Для вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі шукають нового директора. Наказ про проведення конкурсу на заміщення вакантної посади видали у профільному департаменті облдержадміністрації.
Це людина, яка повинна працювати в освіті не менше 3 років, яка була дотична, власне, до таких навчальних закладів, а все решта її якості, здібності ми будемо, власне, оцінювати на комісії. Людину, яку особисто моя думка призначити, яка не працювала у даному закладі, тобто зовсім інша стороння людина, яка не була дотична до будь-яких виховних процесів в даному закладі.
Поки що ж обов'язки директора училища виконує одна із заступників колишнього очільника Ганна Чорна. Попередній керівник Андрій Каплун, відомий своїми оригінальними методами виховання, наразі залишається в навчальному закладі як викладач.
До кінця навчального року він пропрацює. Одне питання і одна умова – це, ви знаєте, що ведеться кримінальна справа. За рішенням кримінальної справи, якщо буде доведено всі порушення, які проводив директор, він може бути звільнений і набагато швидше.
Тим часом деталі справи продовжують вивчати правоохоронці. В поліції розповідають, у рамках провадження допитали близько 80 працівників навчального закладу.
Ми знайшли корупційні діяння, де вже складено протокол на цього Каплуна. Ми звернулися в відділ в обласної адміністрації освіти і науки з метою проведення службового розслідування того факту і інших, а також відсторонення його від посади не в рамках кримінального провадження після повідомлення про підозри, а за результатами виявлення ганебних фактів. Ну, як вам відомо, він звільнений від цієї посади.
Окрім корупційних, зі слів працівників поліції, в рамках кримінального провадження перевіряють інформацію і про інші зловживання.
Нам необхідно якісь первинні документи, витребувати інформацію про нарахування заробітної плати. Можливо, вона незаконна була, в тому числі членам його родини. Це ми звертаємося з запитом через суд з тимчасовим доступом, і за декілька днів лише нам дають таку інформацію, яку ми можемо проаналізувати і зробити певні висновки.
Працюють правоохоронці із молоддю, однак тут, кажуть, зіткнулися з труднощами, адже і учні, і їхні батьки зі слідством співпрацюють не надто охоче. При повторних допитах, розповідають поліції, молоді люди вже не такі категоричні. До прикладу, із 30 осіб в результаті лише троє підтвердили, що їх залучали до різних робіт, перш ніж їм виповнилося 16.
Кожен день двоє працівників в цьому навчальному закладі, які допитують дітей, ну, але тільки з трудності, тому що мусить бути батько або мати, або старший брат. Більшість з них, як я зазначив вище, що не зацікавлені в тому, щоб посприяти, у зв'язку з тим, що вони мотивують це. Ми тут Навчаємося, нам тут випускатися, ви справу розслідуєте, направите до суду, ну але чи щось воно змінить для нас. Тобто ми з метою, щоб діти не були залякані, все ж таки профілактику провели, виступили перед трудовим колективом, перед дітьми виступили.
Вже коли ми готували сюжет до ефіру, з'явилася інформація про те, що колишній директор знову порушив закон. Як повідомили правоохоронці, зі скаргою на побиття свого 15-річного сина звернулася мати одного з учнів. Зі слів хлопця, екс-очільник кілька разів вдарив його в обличчя за те, що поконфліктував з викладачем закладу, яка, до слова, є донькою Андрія Каплуна.